На прикладі двох типів міського житла – це котеджне містечко і окремий будинок.
Ціна, я думаю, вас трохи здивує. За прибудинкову територію складає в районі 1000 доларів.
Стосовно ж витрат на опалення, на воду, на електроенергію.
Питання безпеки сьогодні досить важливе. Курс підготовки від кінолога як мінімум 37 тисяч. Якщо ви думаєте, що газон – це просто кинув насіння і красота, то мушу вас трохи повернути в реальність.
Щоб обслужити такий басейн,
Загальна сума від 6 до 8 тисяч гривень, газон 500 до 1000 гривень на місяць.
люди, які живуть в приватному будинку, за містом, вони живуть на 2-3 роки довше. Раз, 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 раз. Ну що, друзі, ось і третя частина випуску про заміські будинки. І в цьому випуску я вам розповім про те, скільки коштує утримання будинку з позиції комунальних послуг, з позиції обслуговування. Буде, я думаю, багато корисної інформації для вас, щоб ви свідомо вибирали рішення придбати собі заміський будинок і знали, до чого готуватись. Нагадаю, хто не дивився, в першій частині я розповів вам про те, що які типи будинки бувають, їх плюси, недоліки коротко розповів. Потім в другій частині я вже розповів про те, якими технічними характеристиками необхідно, щоб будинок був обладнаний в плані автономності, незалежності. Тобто саме актуальне, що зараз є, я вам показав. І третя частина, розпочинаємо. На старті випуску я добавлю, що ми не розглянемо про все-все-все, тому що різні будинки бувають. Я виберу десь середні показники в плані 100-150 квадратів, також з ділянкою там до 10 соток, може басейни є, також розглянемо це. Випуски я також розділю на декілька блоків. В першій частині я розповів вам про те, які базові комунальні послуги бувають. На прикладі двох типів заміського житла, це котеджне містечко і окремий будинок, ми розглянемо, скільки буде коштувати прибудинкова територія. Ось ми в котеджному містечку, ліс і озеро, цікава, до речі, локація в Іванковичі, досить компромісне рішення, але не про те. Тут комунальні послуги коштують, це мається на увазі прибудинкова територія, в районі 2-2,5 тисяч гривень з будинка. Будинок в середньому тут 150-160 квадратних метрів, і ви щомісяця платите базово там 2,5 тисячі за те, щоб вони прибирали дорогу, за те, що вони платили охороні, шлагбауми і так далі, і так далі, і так далі.
Також необхідно розуміти, що це досить лояльний тариф, тому що є котеджні містечки, які коштують в рази дорожче. І давайте розглянемо декілька прикладів.
І так, перший приклад – досить популярне котеджне містечко біля Києва Riviera Village. Будинок, наприклад, у вас 280 квадратних метрів, 13 соток, коштувати вам прибудинкова в середньому буде 200-300 доларів. Додам, щоб у вас була повна картина, що ціна будинку 280 квадратних метрів на сьогодні складає 780 тисяч доларів. Це без ремонту. Другий вже приклад, ціна, я думаю, вас трохи здивує. Котеджне містечко також досить популярне, GoodLife. Якщо у вас будинок умовно там 450 квадратних метрів, то ціна за прибудинкову територію складає в районі 1000 доларів. І знову ж, для повноти картинки, ціна такого будинку складає на сьогодні в районі 1 мільйона доларів. Але це вже з ремонтом. Так, ціна прибудинкової чимала, але і котеджне містечко не маленьке, і у вас багато інфраструктурних рішень, які необхідно обслуговувати і, звісно, платити за це.
В окремих же будинках такого поняття, як прибудинкова територія, в плані оплати немає. Ви самостійно капітан корабля, і ви платите від того, наскільки вам необхідно додаткові якісь послуги. Умовно, сміття викинути або замовляти машину з сусідами, яка буде розчищати дорогу взимку. І базові, такі необхідно вам розуміти витрати, це будуть такі.
Опалення, електроенергія, вивіз сміття і чистка септика.
Стосовно ж витрат на опалення, на воду, на електроенергію, це все досить індивідуально, і чим більш нафарширований ваш будинок з позиції автономності, там умовно сонячні батареї, додаткові котли, і від цього залежать середні витрати на рік. В другій серії випуску, який ви знайдете у мене на каналі, був приклад будинку 130 квадратів, і власника виходило в середньому, якщо брати в цілому за рік, то порядка 3000 гривень. Але слід зауважити ще раз, що там були додаткові канали живлення.
Питання безпеки сьогодні досить важливе, і для менших тривог ви можете найняти охорону. Для цього необхідно обладнати будинок, поставити датчики відкриття, відеокамери, датчики руху. Їх можна самостійно придбати і встановити без турбот і прокладки кабелю. Зараз є, наприклад, техніка Ajax. Все це працює дистанційно по інтернету і GSM. Вам просто необхідно приклеїти датчики. Обладнання вам обійдеться в районі 5000 гривень, в залежності від кількості датчиків. Або ж деякі охоронні компанії надають це в оренду. Сама охорона вам буде коштувати від 600 гривень до 1500 гривень в місяць. Подивіться, які поблизу є компанії з мобільною групою, почитайте відгуки, і вони за 10 хвилин з моменту спрацювання будуть у вас уже вдома. Але якщо ви дуже серйозна людина і є що охороняти, то можна поставити КПП і платити від 25 тисяч гривень охоронцю.
Альтернатива. Якщо у вас є час і головне любов до чотирьохлапих, то ви можете купити охоронну собаку, наприклад, німецьку овчарку, але готуйтесь до інвестицій. Цуценя охоронної породи від 5 до 15 тисяч гривень, а курс підготовки від кінолога як мінімум 37 тисяч гривень. Додаткове індивідуальне заняття по 1,5 тисячі година. Одяг, нашийник, будка від 2 до 5 тисяч гривень на старті, потім щомісяця від 1,5 до 3 тисяч на корм і догляд, плюс ветеринарів. В сумі на перший рік це понад 100 тисяч гривень. І як по мені, головне, у вас повинен бути час цим займатися, тому важливо добре подумати, чи готові ви на такі витрати або краще взяти сигналізацію і пульт. Якщо ви думаєте, що газон – це просто кинув насіння і красота, то мушу вас трохи повернути в реальність. На прикладі 10 соток газону. Це типова ділянка під Києвом, може обійтись по-різному. Якщо хочете швидко та ефективно, рулонний газон. Красиво, одразу зелено, але вартість від 250 тисяч до 370 тисяч гривень. Хочете зекономити? Є варіанти засіяти самому. Але навіть тоді підготовка землі, насіння, добрива, вирівнювання і виходить десь від 90 до 150 тисяч гривень. А далі починається газонне життя. Якщо ви не хочете щотижня бігати з газонокосаркою і поливати, платіть. Садівник коштує від 6 до 10 тисяч гривень на місяць. Хочете робити все самі? Тоді ще купіть техніку. Паливо, добрива та не забудьте про свій час. Кілька годин щотижня стабільно. А якщо лінь поливати вручну, автоматичний полив. Це плюс до 100 тисяч гривень. Також на сьогодні вже можна купити автоматичну газонокосарку. Це все, що стосується газону. Я вже не буду розповідати про посадку рослин та дерев. Газон – це як зелений домашній улюбленець. Мовчить, але їсти ваш час і гроші регулярно. Але красиво ж, правда?
Так. Стосовно басейну. Щоб обслужити такий басейн зараз, допустимо, ви його на зиму законсервували, спустили воду, запустити це коштує в районі 6500, це старт. 8 тисяч в середньому це запуск, це чистка його, потім запуск мотора. Тут зазвичай знаходиться всяке обладнання. Тобто старт на весну 6,5 тисяч, щоб влітком насолоджуватися. І щотижня, що 2 тижні буде приїжджати людина, яка буде робити аналіз води, дивитися, чи все нормально, щось там додати, якщо не нормально. І виходить ще щотижневе обслуговування в районі 1500, дивлячись, який, звісно, у вас басейн, і це треба враховувати також в цю математику.
Ну що, давайте резюмувати. Мені прийшло на думку аналог, що життя в приватному будинку можна поділити як режим їзди в автомобілі – економ, стандарт і спорт. Економ режим – це коли ви все робите самі, самі стрижете газон, самі прибираєте сніг, самі обслуговуєте будинок, немає охорони, басейну, немає зайвих послуг. На які витрати розраховують? Електроенергія в середньому 1,5-2,5 тисячі гривень на місяць, опалення взимку, газ або дрова, або пелети від 3 до 6 тисяч гривень на місяць, інтернет 300 гривень, септик 1-2 рази на рік в середньому 3,5 тисячі гривень у вас вийде, вивоз сміття 150-300 гривень в місяць і самостійне обслуговування разом від 5 до 9 тисяч гривень на місяць. Це мінімум, в який можна вкластись, якщо все контролюєш і робиш сам. Та головне, що маєш час цим займатися. Переходимо далі. Стандарт режим. Це вже комфорт. Є базові послуги, щось делегуєш, охорона, басейн, газонокосіння, але без розкоші. Всі комунальні загальна сума від 6 до 8 тисяч гривень, газон від 500 до 1000 гривень на місяць, разове косіння там 400-600 гривень, басейн, обслуговування, хімія, запуск, закриття в середньому 1500 гривень на місяць в сезон, охорона від 700 до 1500 гривень, прибудинкова в котеджному містечку від 2 до 3 в середньому вам буде виходити. Разом від 9 до 14 тисяч гривень на місяць. Це середній формат життя за містом, зручний, але все одно необхідно витрачати свій час умовно на прибирання. І спорт режим. Повний комфорт і делегування, ландшафтний дизайн, клінінг, технік по дому, обслуговування всієї території. Комунальні від 8 до 12 тисяч гривень, повне обслуговування газону від 1,5 до 2,5 тисячі гривень на місяць, басейн 1,5-3 тисячі гривень на місяць, технічний персонал або хазяїн на день, який прийде щось допоможе по господарству. Один вихід в середньому буде 1000-1,5 гривень, охорона з відеоспостереженням від 1,5 до 3 тисяч гривень, прибудинкова у котеджному містечку від 2 до 5 тисяч гривень, тому що, скоріш за все, це клас вже повище котеджного містечку, і прибирання як мінімум 2 рази на місяць від 5 до 6 тисяч гривень. Разом від 16 до 27 тисяч плюс в місяць. Це вже режим живу кайфую, всі процеси передані на спеціалістів, а ви просто насолоджуєтесь життям. Звісно, точної цифри вам ніхто не скаже, все відносно і індивідуально. У когось є можливість купити теплонасос за 100 тисяч гривень плюс і платити взимку за опалення і електроенергію 1500 гривень на місяць, а у когось газовий котел і будинок сам не те щоб енергоефективний, і платить по 5 тисяч гривень тільки за опалення взимку. Але приблизно така картина виходить по цифрам і в який режим економ або спорт вибирати вам, і це вже непогано.
Па-па-па, да, жити в приватному будинку це значно дорожче, ніж в квартирі, в рази дорожче, але з іншого боку, ви повинні розуміти, що люди, які живуть в приватному будинку, за містом, вони живуть на 2-3 роки довше, ніж люди, які живуть просто в квартирах.
В містах це стрес, екологія і другі моменти. З іншого боку, цікава також інформація нещодавно потрапила мені, що люди, які придбали собі нерухомість, а не орендують, живуть також на декілька років довше, ніж люди, які от орендують собі нерухомість. І якщо вам, до речі, необхідно вирішити ваше ключове питання, купити, продати або орендувати нерухомість, звертайтесь, я 15 років цим займаюся професійно, допоможу і вам. І продовжуючи тему витрат, ви також повинні розуміти, що я в цьому випуску обговорив з вами тільки ті моменти, що стосуються комунальних послуг і там зони комфорту, там безпека, але ж є ще моменти по самому будинку, що необхідно постійно там щось там фільтри поміняти, щось протікає, щось поламалось, і це додатковий бюджет необхідно на це вираховувати. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки в середньому також люди витрачають на це, я в наступних випусках для цього вам зроблю окремий блок. Так що коментуйте, якщо вам це цікава інформація. Добре? Ну що, друзі, випуск, мені здається, був для вас корисний. Якщо ви додивились до цього місця, будь ласка, дайте фідбек, прокоментуйте, по можливості підписуйтесь, тому що чим більше підписників, тим більше мотивація моя давати вам корисну інформацію, розповідати про ріелторське життя і багато корисної інформації на тему нерухомості. Так що підписуйтесь, коментуйте, як вам випуск, а в наступній частині я розповім про те, скільки в середньому буде коштувати будинок в плані придбати, які переваги і недоліки купувати з ремонтом або без, і на що варто звернути увагу. Будуть лайфхаки, як краще це зробити. Так що до нового випуску і всього найкращого. Пока!